Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У нас ранок і м, такий сніжок іде на вулиці. Намагаюся зняти, щоб це так красиво показати, але камера такого не передає. Маю надію, що ранок у всіх буде добрим. Так, у нас вже, ну, ще в магазин за хлібом іти рано. До речі, сьогодні вже восьме грудня. Трішки пізніше буду йти в магазин. От кожного дня щось потрібно купувати. Хоча е, відверто зайвого зараз зовсім не купую. Якщо мені потрібно тільки хліб, я пішла і купила хліб. Зараз масло вершкове потрібно буде взяти. І хочу таке невеличке уточнення. Зайвого не купую не тому, що ти там економиш або ще щось. Ну, не без цього, зрозуміло, але якось чогось не хочеться, як раніше було. Знаєте, взяти тиндики-миндики, щось там таке-сяке. Мабуть, тому що у нас зараз зовсім інше бажання. Це мій телевізор, якого немає пульта і він не перемикається. От що показує, те я і дивлюся. І зараз сніг так пускається. Батьки дітей в школу начебто стали, щось спілкуються, щось в телефонах читають. Ну, зараз, ви знаєте, який сьогодні ранок у нас. Це ще уроки не розпочнуться, а вже будуть йти в укриття діти. І тут батьки он стали і щось там, як в роздумах. Ну, таке життя. О, у нас зранку вже почистили дорожку. Бачите, у нас випав сніг. А я вирішила зайти в парк, а тут що, закрито? А ні, відкрито. Маю надію, що в парку ще не почистили дорожки, тому що дуже хочеться по снігу походити, похрустіти. Хм, яка краса! Вау, яка краса! Я тут йду перша. Та у нас так небагато снігу. А я вирішила, що сьогодні нічого в магазині купувати не буду, все є. Так, масло вершкове потрібно, але завтра краще на базар піду.
Я не можу тут. Така краса. Нічого, півгодинки. Як я казала, я себе вже привчила. Півгодинки на те, щоб помічати те, що тебе оточує. А епіцентр вчора не помітила. Ой, чудова погода. Чудова просто погодка. У-у-у. Клас. Клас. Як завжди. Я не знаю, чого в мене така звичка їх якось так торкатися. Але обережно. Яка краса. Ідемо далі. А я туди в парк не захотіла йти, бо там вже грає радіо. Я не хочу під музику ходити, мені дуже хочеться тиші. І таке враження, начебто я в лісі. Боже, що людина собі тільки не науявляє. Ні, ну воно ж так і є, я ж вам показую. Може і вам так буде здаватися, але ось така у нас сьогодні погода. Я не знаю, чи буде вам чутно чи ні, але там якась пташка співає, як наче весна. Ну, може, буде чутно. Я обожнюю це місце в нашому парку. Угу. Де ви ще таке побачите, як не у мене на каналі? Пробачте, але так воно і є, а що? <laughs> Сніг хрипить. Де ви так ще в ялинках сьогодні походите? Я не можу зрозуміти, де та пташка. Я йду, як то кажуть, на спів, а вона все далі і далі.
Так, прийшла подивитися, як тут наша верба. М, Та, що трішки почала була квітнути, так можна казати. Але зі снігом воно якось так все змішалося. Тут радіо грає. Когось вітають з днем народження, а там чоловіки щось фотографують. Мабуть, там є білка. Піду я до них, подивлюсь. А, так, там он білка. О, тільки погано видно. Сидить, горішок гризе. Сніг чистять. Песик, привіт. О, побіг. Я вже повертаюся у нас на площі. І я не знаю, чи камера передасть, сніг почистили саме там, куди мені потрібно йти. <laughs> Там ще не почта. І воно та, ну, тут такий сніг, що можна і так ходити. А коли вони почистили, то воно навіть слизько там ходити. То я буду тут іти. Обожнюю такі моменти. Ого! О, машина поїхала, вже посипає. А я таки зайшла в сільпо. Е, дивіться, така чашка. М-м, вона е, таке враження, що наче як з глини. Бачите? Зараз ціну покажу, бо мені незручно діставати. Е, сто двадцять дев'ять гривень, а зараз п'ятдесят дев'ять. Ой, це мене з вулиці рука замерзла, і я... О, жовті, сірі. Отакі гарнюні. О, о, о. Так, добре. Але я зайшла тільки погрітися, я нічого не буду купувати. О, гречка так і ще і є, але вже не так багато. Ціна тижня за дев'ятнадцять. Це та, що я вчора купувала. А то, що кукурудза. Що то за кукурудза така? двадцять дев'ять гривень коштує. Цукрова.
Не знаю. Я не знаю, що за виробник. Але ціна двадцять дев'ять, а була п'ятдесят три дев'яносто дев'ять. Це щоб ви розуміли, сімнадцять вісімдесят дев'ять кілограм наш гарбуз. Отакий кусочок на одинадцять гривень. Скільки тут корисних вітам-, вітамінів, як це корисно для здоров'я. О, розумієте? І що? Хіба це дорого? Ні. Взяти отак в духовку, м, запекла і все, і як на десерт, будь ласка. І насіння, кажуть, теж дуже і дуже корисне. М, тут різні шматочки є. Цей на двадцять чотири гривні. Ну, кілограм сімнадцять вісімдесят дев'ять. О, будь ласка. Отакий я брала двадцять чотири гривні кілограм. Цей кусочок на тридцять чотири гривні. Теж. І корисно, доступно, будь ласка. В сільпо я нічого не купувала, а тільки погрілася та... Ой, все. О. І ще і перечепилася. Так. Буду йти вже додому. Я забула вам показати. Вчора, коли була в епіцентрі, обіцяла, що покажу, як купувала таке раніше, щоб на стіночку отак зробити. Але цвях потрібно купити. <laughs> Тут, бачите, є під це діло. І ось так. Це як у Владіка там буде час, і він купить, то це так на стінку повісити. І воно так, мені так подобається. Тин-тин, тин-тин, тин-тин. Така дрібниця якось. Тому я чорне і не хотіла, а хотіла, щоб біла рамочка була. Так, все. Ось така покупочка для дому у нас є. Зараз буду вже готувати вечерю. Переставила трішки. Граюся, дівчата, розумієте? Так поставлю, так поставлю. Поставила вазочку. І такий якийсь настрій, так. Що я буду сьогодні готувати? Купувала Ось такі курячі стегна. Зараз їх замариную, до них приготую макарони. Ви вибачайте, мої дорогенькі, будь ласка, у мене на каналі, знаєте, я показую те, що ми реально їмо, готуємо, не для того, щоб щось там... У нас немає тинтики-минтиків зараз, поки що, поки, ну, ви розумієте, чому. І знов дивлюсь же ж, знімаю, а тут ось така річ. Так подобається. І приготую салатик теж, самий простий, без усілякого, але я хочу за інше сказати. Ось такі речі, речі я маю на увазі цукорниця. <laughs> От мені мама купувала це на придане. Чи я їм користувалася? Ну, за тридцять два роки, можливо, повністю ні. Навіть жодного разу. Але чим це для мене дуже важливо, тим, що, знаєте, от повинна бути якась річ е, у дітей, от якось така енергетика йде. Немає вже в мене мами, немає тата, а від цього йде таке якесь тепло. І <laughs> навіть неважливо, ледь стримала себе, щоб... Фух, я інколи буває, знаєте, так, раз і підуть сльози, але треба себе тримати. Ну, це емоційні такі сльози. От така річ від батьків, от вона дає таку якусь енергетику і таке якесь тепло. Хоча користуватися в побуті м-м, ну, якось не доводилося. Так стоїть та й стоїть. Ну, коли там гості були, приходили, так, там, там, але ж чай був, а там чашечки такі маленькі. Ходімо, я вам покажу. Ось такий цей сервіз, такий ще чайник там. Ось така ще штука там. Це для молока. Ось такі чашечки невеличкі. Самі звичайні.
Ось такі блюда. Цукорницю ви вже бачили з цього набору. І так воно стоїть і стоїть, стоїть і стоїть. Треба буде пил повитирати перед Новим роком. З цього ж сервізу є така вазочка. Зараз тут це стоїть. І цукорниця. Я, я вже вам казала, що Владік розбехав, розбив кришечку. І так воно як вазочка. Хоча, до речі, як на кухні щось поставити, воно якось так по темі виглядає, да? О, так. Хоча я розумію, цей декор, коли ми будемо ставити ялинку, можливо, піде і на ялинку. Але поки що так, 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 так. Зараз буду маринувати стегна. Дістала спеції, кому які подобаються. Ось такі. <laughs> Бачите, канцелярська така щепка-прищепка, і це я так спеції закриваю і зручно. Перець, часник. Це сіль я купувала в магазині, але ж пересипала. Тут цибуля, часник, сіль. Воно таке дуже-дуже, хух, його трішки потрібно додавати. Пересипала в баночку. І для маринаду ще потрібна буде олія. Замаринувала, хай маринується. Хочу показати, яка ця сіль. Ось така вона, бачите, там є домішки сушеної цибулі і сушеного часнику. Але більше мені таке чомусь немає бажання купувати. Тому що якщо в пакетику воно стоїть, воно, ну, такий постійний йде аромат цієї солі, запах навіть. Аромат – це щось для мене таке класне, а запах – це таке щось таке запах. І потім воно якось так набридає і так не подобається, одним словом. А коли я так пересипала в баночку, я про неї забуваю. І тим паче, якщо є, ну, так, можна і часник свіжий додавати, можна такий часник додавати. Я тоді на розетки, щось така смішна ціна була, тут скільки? п'ятсот дев'яносто грамів. п'ятсот дев'яносто грамів купила, я вже не пам'ятаю щось.
Ну, воно того варто було, розумієте? Поки там м'ясо маринується, дивлюсь, і ще що такі тарілочки в мене з того сервізу є, але ми ними користуємося. Це вчора до нас приходили, там спілкувалися, та чай пили, печиво таке приносили. Смачне печиво. Я не знаю, де вони його купували, але ці тарілочки зараз я вам покажу. Ось ми ними користуємося, вони тут у нас стоять, всі цілі. Це єдине з сервізу, чим ми користуємося. А я хочу печиво з'їсти. Угу. Таке смачне. Я не знаю, як воно називається. Обожнюю, коли начинка з вишні. Я вишні просто обожнюю. В цьому році я ніякого варення не закривала. А я не знаю чому. А, тому що потрібно доїдати те, що є з минулого року. Там вже накопичилось, знаєте, так. І колись, я не пам'ятаю, звідкіля я це дізналася, але мені сказали, що при застуді ми звикли, що малина, чорна смородина – це дуже-дуже корисно. А хтось з лікарів мені казав, зі знайомих, знаєте, отак при власному спілкуванні, особистому, коли ми так спілкувалися, каже, вишня найкраще. По-перше, вишня має склад вітамінів ті, які в чорній смородині, але вишня ще впливає на роботу м'язів серця. І коли висока там температура, наприклад, попити смородину, це ми зрозуміли, а якщо варення із вишні, то іще для м'язів серця дуже корисно. Тому от вишня і за смаком мені вишня якось більше, ніж чорна смородина. Угу. Поставила вже смажити стегна. Вирішила такі робити макарони, ось такі в мене. І зараз буду робити салатик. Огірок, цибулька і вирішила ще додати, треба ж використовувати, вона ж недовговічна, ця зелень. І олія. Я інколи по-різному ріжу огірки, так, на чотири частини і, і потім ще три, як по діагоналі, щоб такі, ось такі шматочки були. Нам так подобається, коли як.
Я ж кажу, у нас все по-простому, що їмо ми, то я і людям показую. Без усіляких там прикрас і ще щось. І хочу сказати, що ось такі звичайні там продукти, вони ще і корисні. І не треба заморачуватися, і ще щось там. Цибульку, так, щоб її розм'яти. Я половинку взяла, меншу половинку. Ну так, добре. І зелень як порву. Всю використаю нехай. І заправлю олійкою, і салатик готовий. Все. Смакота. Зараз олійку візьму, бо для салатів у мене не рафінована. Для смаження рафінована. Отак, трішки. І салатик готовий. Можна розмішати, але воно і так розмішається, коли будемо їсти. А тут що в мене? О, о! Тихенько. Поводь себе тихенько. До речі, ви теж на кухні розмовляєте. Кришкою я не буду накривати. Мені хочеться, щоб вони не такі, як були пропарені, а просмажені. Така сьогодні у нас буде вечеря. А пізніше відварю макарони і якраз буде нормально. Мої дорогенькі, бережіть себе. Все буде добре. Обов'язково тримаємось. І завжди так не буде. Ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео.